Доброго ранку вам. Що хочу розказати, ще раз нагадати, що з вами ми зараз в Новій Шотландії, в Канаді, в місті Стеллертон. А гляньте мені, яку ялиночку подарували. Дуже чудову ялинку. В п'ятницю її привезли. Вона в мене тут лежала. Це моя Лін привезла мені з церкви, віддала, жіночка дала ялинку і прикраси. Ото короба, два короба, то прикраси, і ще є коробочка з іграшками різними. Тобто в мене ялинка буде дуже гарна. Мій чоловік каже: "Ти ж хотіла ялинку?" Так, я люблю ялинку, я люблю ставити ялинку на Рождество, на Новий рік. Тому так, вже в цьому році буде ялинка. В тому році в мене була маленька ялинка така, мені теж подарували. А тепер буде така величезна, десь два метри вона. Ця ялинка. Хотіла розказати, які ж все-таки в мене новини. Ну, що з новин? З новин, ось можу показати вам, що мені, <clears throat> в мене до того була теж ялинка. Я її ось зібрала. Це вона така теж десь метр вісімдесят ялинка. Я її віддаю українській сім'ї, тому що треба ділитись. От собі залишаю цю ялинку. Поки ось так. Е, сьогодні йду робити вакцину від грипу. Е, вакцина в Канаді безкоштовна. Треба було на сайті записатися. Вам назначили appointment, і ви приходите. В чотири п'ятдесят мені треба бути. Сказали прийти за п'ять хвилин, взяти з собою документи, мені зроблять вакцину, і треба буде п'ятнадцять хвилин посидіти в самій. Роблять це в аптеці. Там є кабінет, де ти зайдеш, тобі зроблять вакцину цю, і ти п'ятнадцять хвилин посидиш і підеш додому. Я роблю кожний рік вакцинацію. Я хочу вам сказати, що я, ну, дай Бог, не хворію. Ну, ось такі справи. Сьогодні ще середа, і в нас о шостій годині Speaking Club. Ну, мабуть, я сьогодні не піду, тому що сьогодні після вакцини я все ж таки полежу. Можливо, якась реакція, можливо, і температура буде. Ну, не знаю, що там за вакцина, як воно. В Україні в мене, в принципі, не було ніколи реакції на вакцину по грипу. Ну, тому я сподіваюся, все буде гарно. Але вакцину від грипу я хочу зробити все ж таки. От, ще хочу розказати про ковід. У нас тут було в мене на роботі прям дуже сильно. Захворів один чоловік, і потім захворіли, ну, процентів вісімдесят з моєї фабрики перехворіли на ковід. Хтось легше, хтось важче, ну ніхто з них не попав в больницю, всі якби на ногах переходили, або вдома побули трошки, або в них тут, якщо нема температури, то ти можеш вже виходити, хоч тебе ще й ковід. Ну, це так, я походила в масці і вже зараз я ходжу без маски, тому що в нас якби вже такий колективний імунітет е, випрацювався. От. Е, дівчинка, яка зі мною е, живе, вона з понеділка е, теж щось прихворіла. Не знаю, була в неї, не було температури, вона каже, я не знаю. От, але вона була, мабуть, була температура, їй було погано. Вона почала кашляти вчора, ну, але пила ліки і все ж таки їй стало краще. Вона вже сьогодні вже пішла на роботу і все. Тобто, ну, треба вакцинуватись. Ну, це моя позиція, хтось не хоче вакцинуватись, це його вибір. Ось якщо це про, про вакцину. Якщо про те, що м- як ідуть діла, ну, восьмого у мене appointment на співбесіду е, по плану поселення. От, е, англійський я здала. Уже одинадцять місяців, дванадцятий місяць я в Канаді. Так що жива, ходжу на роботу, роботи багато. Останні тижні ось у мене дуже-дуже багато різної роботи. Я кожного дня якусь роботу різну, різну, різну роблю. Тобто шию я різні речі. Ну, це цікаво з одної сторони і дуже так втомлює, тому що, ну, ти щось навчаєшся і все ж таки тобі це дає якось, ти втомлюєшся до вечора. Але все добре. Ідемо вперед. Погода в нас були два дні, три дні дощі, зараз уже трошки потеплішало, і десь одинадцять, дванадцять, чотирнадцять градусів буде уже днем, зараз десь вісім-сім, тепло. Я ще не включаю опалення, тому що в будинку тепло. Ну, двадцять градусів, значить тепло. Ось такі діла. Зараз іду на роботу. Темінь, звісно, страшна, але хто питав, страшно мені чи не страшно? Та ну, треба ж іти. Страшно, не страшно, а треба йти вперед. Тому не забудьте поставте, поставити лайк. Не забудьте підписатись, щоб буде цікавого багато, буду розказувати, як проходжу піар. Подаюсь я на, по атлантичній програмі, тому що там немає обмеження по віку.
І тест мій оцей, це був первичний тест на англійської мови для того, щоб визначити рівень і піти на навчання на курси. Я не могла одинадцять місяців піти на курси, тому що в мене не було оцього тесту. І тест цей потрібен для плану поселення. Теж треба, мені сказали, треба обов'язково пройти, визначити ваш рівень англійської. Ну ось так. Так що вітання вам з Канади. З вами Світланка. Ранок починається. Bye-bye!